Чергове пленарне засідання п'ятдесят п'ятої сесії Захарівської селищної ради восьмого скликання. На сесії присутні одинадцять депутатів. Згідно до регламенту селищної ради, сесія правомочно розпочати свою роботу. Сесію вважаю відкритою. Дякую. Шановні депутати, на пленарному засіданні присутні перший заступник керівника апарату, начальники відділів, директора комунальних закладів. Шановні депутати, вам роздано порядок денний. У кого є зауваження чи пропозиції щодо порядку денного? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. До розгляду питань проекту денного е, пропонується наступний регламент. До доповіді по порядку денному до п'яти хвилин, до обговорення до трьох хвилин, до інформації до трьох хвилин. Роботу сесії провести протягом однієї години, без перерви. Пропоную затвердити регламент селищної ради. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до обговорення порядку денного. Перше питання. Про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації прифронтових міст та громад від двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації прифронтових міст та громад. Будь ласка, керівник апарату.
Всім доброго дня. Ну, всі ви знаєте, що відповідно до наказу Розвитку територій та громад одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером одинадцять п'ятдесят один було е, змінено перелік е, територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або окуповані Російською Федерацією. І наша громада, так як ми є прикордонною, теж увійшла до цього переліку. двадцять четвертого жовтня на зібранні асоціації, в якій, на якій був, брав участь безпосередньо наш селищний голова Олексій Кузьміч, було підписано <clears throat> меморандум про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації прифронтових міст та громад. Я зачитаю текст.
Да.
Місцева асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація прифронтових міст та громад в особі голови асоціації Терехова Ігоря Олександровича, який діє на підставі статуту з однієї сторони, та Захарівська селищна рада Роздільнянського району Одеської області в особі голови Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області Осійчука Олексія Кузьмича, який діє на підставі пунктів чотирнадцять шістнадцять частини чотири статті сорок два, частин, частин один три статті п'ятнадцять, пунктів двадцять один сорок три частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статей один, три, чотири, шістнадцять Закону України про асоціації органів місцевого самоврядування, далі разом іменовані як сторони, уклали меморандум про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації, Асоціація прифронтових міст та громад про таке. Сторони з метою більш ефективного здійснення повноважень органів місцевого самоврядування, узгодження їх дій щодо захисту прав та інтересів територіальних громад, сприяння місцевому та регіональному розвитку прифронтових міст та громад, розв'язання спільних та територіальних проблем, громад проблем, зокрема щодо їх підтримки, відновлення та інвестиційного розвитку, усвідомлюючи важливість поставленої мети, шляхом підписання цього меморандуму підтверджують спільні наміри щодо вступу та прийняття Ради до членів асоціації. Рада шляхом підписання цього меморандуму висловлює намір вступити до асоціації, бути її членом та брати участь у її діяльності відповідно до її статуту. Рада зобов'язується після подання головою Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області Осійчуком Олексієм Кузьмичем заяви про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад і підписання цього меморандуму на своєму пленарному засіданні прийняти рішення про затвердження цього меморандуму та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад, а також надіслати копію такого рішення, засвідчену печаткою Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області, на адресу асоціації.
Асоціація зобов'язується сприяти включенню Ради до складу членів асоціації в порядку, визначеному її статутом, зокрема, після розгляду заяви про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування та підписання цього меморандуму ухвалити рішення про прийняття до членів асоціації на засіданні правління асоціації. Цей меморандум відображає наміри сторін та не створює для них фінансових та або майнових зобов'язань, крім зобов'язань щодо вступу та прийняття членів асоціації, передбачених чинним законодавством та статутом асоціації. Після прийняття і надіслання Радою відповідного рішення та ухвалення правлінням асоціації рішення про прийняття до членів асоціації відповідної ради в порядку, передбаченому статутом асоціації, Рада набуває статусу члена асоціації. Цей меморандум складено українською мовою в двох примірниках, що мають однакову юридичну силу по одному примірнику з кожної сторони. Підпис Ігоря Тєгорєва і Олексія Осійчука.
Шановні депутати, пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є доповнення чи зауваження? Немає. Значить, я двадцять четвертого жовтня був присутній на засіданні в місті Миколаєві, де були Одеська область, представники Миколаївської, Херсонської. Також е, приймали участь голови військових адміністрацій Одеської, Миколаївської, Херсонської області. Сам був присутній голова е, Харківської міської громади Ігор Терехов. Значить, там обговорювалося питання вступу до, до асоціації. Ці, ці області, де ведуться або можливі бойові дії, або велися бойові дії. Це Чернігівська, Сумська, Харківська, Херсонська, Миколаївська, Дніпропетровська, Запорізька і Одеська області. Значить, ви сказати, Світлана Анатоліївна, значить, згідно наказу Міністерства розвитку та громад від п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер одинадцять п'ятдесят один, наша громада і Роздільнянський район, всі громади війшли е, <clears throat> оце, цю територію, де можливо ведуться бойові дії. Там також в Миколаєві обговорюється це все питання. І сьогодні ми зараз Світлана Анатоліївна зачитала цей меморандум, що ми вступаємо до, до асоціації, і я, я думаю, що ви підтримуєте. І ми відішлемо це рішення нашої сесії їм офіс місто Харків, це, цей меморандум, рішення наше. Будь ласка, яке, може, якісь питання ще є? Немає. Пропоную е, прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, приймається.
Так,
Приймаємо рішення. Від чотир- Прийняти рішення від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять один сорок чотири про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад.
Прийняли, вже рішення прийняли.
З метою більш ефективного здійснення повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування щодо захисту прав та інтересів територіальних громад, сприяння місцевому та регіональному розвитку прифронтових міст та громад, зокрема роз-, розв'язання спільних для територіальних громад проблем щодо їх підтримки, відновлення та інвестиційного розвитку на підставі частини один три статті п'ятнадцять, пунктів двадцять один сорок три частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей один, три, чотири, шістнадцять Закону України про асоціації органів місцевого самоврядування, керуючись статтями двадцять шість, сорок два та п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Захарівська селищна рада вирішила затвердити меморандум про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року, укладений Захарівським селищним головою Осійчуком Олексієм Кузьмичем від імені Захарівської селищної ради. Вступити до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад, код Є Д Р П У сорок шість нуль вісім тридцять вісім тридцять сім. Визначити особою, уповноваженою для представництва Захарівської селищної ради як члена асоціації в її органах управління Захарівського селищного голову Осійчука Олексія Кузьмича в порядку та межах, передбачених приписами Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про асоціації органів місце-, місцевих сам-, місцевого самоврядування. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Будь ласка, на підпис.
Шановні депутати, давайте ще раз проголосуємо за цей, е, цей проект рішення, а потім будемо підписувати. Хто за те, щоб затвердити проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, е, прийнято. Е, я підписую. Я, я підписав рішення. Будь ласка, давайте привітаємо, що ми вступили до цієї асоціації. Всім дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до структури виконавчих органів Захарівської селищної ради на загальну чисельність апарату та її виконавчих органів на двадцять п'ятий рік. Затверджені рішенням Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять сім дев'яносто сім. Е, шановні депутати, ми тільки... Ми, будь ласка, Анатоліївна,
Значить, пропонується додатково ввести на період опалювального сезону посаду оператора газових котелень, так як у нас три приміщення, і при підготовці документації до початку опалювального сезону виявили, що у нас в структурі забито тільки два оператора. Такого не може бути, тому що
Шановні депутати, пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять вісім двадцять про бюджет Захарівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Пропозиції до проекту рішення селищної ради. Внести зміни до доходної та видаткової частини бюджету. Субвенція з місцевого бюджету для забезпечення фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб за окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету шістдесят одна тисяча чотириста тридцять гривень. Перевиконання доходної частини мільйон шістсот. За рахунок перевиконання доходної частини бюджету станом на перше одинадцяте двадцять п'ятого року мільйон шістсот. Придбання котла за, для дитячого будинку сімейного типу двадцять три тисячі. Цільова програма «Соціальний захист ветеранів антитерористичної операції осіб, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави внаслідок агресії Російської Федерації проти України та їх родин на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки сто п'ятдесят тисяч гривень. Придбання господарчих товарів тридцять дві тисячі, поточний ремонт водомережі та вивіз сміття сто п'ятдесят тисяч, профілювання доріг п'ятдесят тисяч гривень, фінансова підтримка Захарівського В Ж К Г двісті двадцять тисяч гривень, придбання легкового автомобіля для Захарівського В Ж К Х сто тисяч гривень, капітальний ремонт приміщення Майорська гімназія шістсот двадцять п'ять тисяч, програма соціального захисту та соціальної підтримки малозабезпеченим верств населення, молоді, молоді, сімей та сімей з дітьми, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування сто тисяч гривень. Оплата водопостачання в закладах освіти шістдесят тисяч. Оплата водопостачання в дитячому садку «Веселка» двадцять тисяч. Придбання пального та ген-, для генераторів в закладах освіти чотирнадцять тисяч. Придбання пального для генераторів в дитячому садку «Веселка» шість тисяч гривень. Придбання пального для підвозу дітей п'ятдесят тисяч гривень. За рахунок залишку коштів спеціального фонду, який склався станом на перше січня двадцять п'ятого року триста тридцять шість тисяч. Оплата за електроенергію в дитячому садку «Веселка» сто тисяч гривень. Оплата водопостачання в закладах освіти двісті тисяч гривень. Придбання пального для генераторів в закладах освіти тридцять шість тисяч гривень. Шляхом перерозподілу коштів планується внести зміни згідно додатку.
Шановні депутати, пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про затвердження кошторисної документації щодо впровадження комплексної системи відеоспостереження на в'їздах, виїздах селища Захарівка Роздільнянського району Одеської області. Сергій Марисович, будь ласка.
Пропонується проект про затвердження кошторисної документації щодо впровадження комплексної системи відеоспостереження на в'їздах та виїздах селища Захарівка. Е, Загальна м, кошторисна вартість п'ятсот тринадцять тисяч чотириста сорок сім гривень. Прошу, просимо.
Шановні депутати, пропонується взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Шановні депутати, значить, ми раніше виділяли кошти, було встановлено відеоспостереження в парку і тих вулицях. Е, Є прохання поліції і програми «Безпечна Захарівщина», є цей розділ, що встановити відеоспостереження. Значить, ми розробили проектну-кошторисну документацію і сьогодні ми тільки її затверджуємо. Там п'ять...
п'ятсот тринадцять тисяч чотириста сорок сім.
Ні, ні. Там
п'ятсот тринадцять чотириста сорок сім.
Ну, по факту, так.
чотириста...
То роботи чотириста двадцять
Ні, п'ятсот тринадцять.
А, то,
Робити чотириста двадцять шість.
шість, а ще інші витрати вісімдесят шість.
е, коли ми затвердимо і повинні оголосити тендер, потім договірна ціна буде, проект буде зменшуватися, тому що буде питання вивчатися, затверджуватися.
Тендер. З першого січня.
Поки ми затверджуємо кошторисну документацію, кошти ми не виділяємо. Хто за те, щоб е, проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до земельних питань.
Про надання дозволу на поділ земельних ділянок.
Е, давайте так, шановні депутати, е, будемо голосувати за кожне питання чи будемо по,
По блочку.
по блоках? Хто за те, щоб голосувати по блоках, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Надати дозвіл на поділ земельної ділянки та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. До нас звернулося товариство «Югенерго», це е, інкубаторна станція бивша. Е, м, е, значить, там Югенерго, там землі промисловості, вони хочуть, е, є договор оренди на сорок дев'ять років, вони хочуть цю земельну ділянку поділити на дві, без зміни цільового призначення. Тобто зробити буде два договори.
Е, шановні депутати, е, прошу взяти проект рішення, е, прийняти, взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування військовій частині двадцять один дев'яносто шість для розміщення та забезпечення діяльності Державної прикордонної служби. Це як завжди вони затверджують е, наші землі комунальної власності, потім які ми будемо передавати в державну власність.
Е, Пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Про затвердження техдокументації землеустрою щодо відстановлення відновлення меж земельної ділянки. Це у нас е, для будівництва, обслуговування житлового будинку, присадибні ділянки, Руда Світлана, Підручна Надія, Гребенщикова Галина, Мазур Олександр, Костяков Микола і Кваснєвський Іван і Кваснєвська Олена, це спільна часткова власність.
Пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Про затвердження техдокументації, ну, це для ведення товарного сільхозвиробництва Бочку Дмитру Андрійовичу.
Пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
З чотирнадцятого по дев'ятнадцяте до нас звернувся ФОП Москальов Василь Васильович, це Роздільнянський старостинський округ. Він тримає у нас всі земельні ділянки, це невитребувані паї е, по одностороннім договорам, але він звернувся, поки немає права власників. Він хоче визнати, сформувати земельні ділянки, визначити кадастровий номер і заключити з нами, ну так, на сім років до права власності, як появляться або спадкоємці, або людина, яка ще не зробила документи.
Скільки відсотків?
дванадцять.
дванадцять відсотків. Е, Пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти,
Конфлікту інтересів нема Москальова Оксана Івановна, ви не родичі, ні?
приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Е, Це С В Г «Пролісок», це в них склад. Е, Для того, щоб заключити договор оренди, вони виготовили проектну документацію, ми з вами затверджуємо.
Шановні депутати, пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Про дострокове розірвання договору оренди землі з ТОВ «Маркет Ресурс». ТОВ «Маркет Ресурс» тримали в нас е, в оренді, вони вийшли через аукціон, але написали нам клопотання в зв'язку з тим, що вони не в змозі її обробляти і платити орендну плату, вони розрахувалися і відмовляються від цієї даної земельної ділянки.
А ця земля що буде робити?
Це земельна ділянка піде на аукціон.
Пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, приймається. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денному ми з вами розглянули і затвердили, і прийняли. Е, про... Дозвольте чергове пленарне засідання п'ятдесят п'ятої сесії Захарівської селищної ради восьмого скликання оголосити закритим.
Всі.